Привіт, шановна спільнота YouTube. Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя, і сьогодні хочу показати <clears throat> наш легендарний Nissan Leaf другого покоління. Хочу провести експеримент, скільки він проїде на одному запасі від 100% до нуля. <clears throat> Будемо їхати по трасі зі швидкістю 90 км на годину, і щоб в салоні була комфортна температура. Оставайтесь на каналі, буде цікаво. Далі зйомку продовжимо вже всередині автомобіля. Так, ми вже всередині автомобіля, і за кермом буду не я, я буду вести зйомку, за кермом буде товариш. Показуємо, що збили, переводь сюди, збили одометр на 0, заряд батареї 100%. Починаємо рух і на трасі вже включимо і подивимося, як машина, скільки витратить на прогрів салона і скільки вона буде в середньому брати. Будемо вам все показувати, не переключайтесь.
Птичка.
Зараз показує запас хода на 199, так? Ну, реально це ось, да?
Да.
А плюс 38 це якщо ми вимкнемо обігрів салону, так?
Все правильно.
І зараз бере 3-3,5 кВт, показує, бере машина для того, щоб витрачає енергію для того, щоб прогріти і на рух.
І це ще на систему.
А, і на систему, ну, до пів кіловата.
На двигун. Майже до пів кіловата.
Ну, ось такі показники. Показуємо, що 100% і одометр збитий на 0. 100 метрів проїхали. Не переключаємося. Так, шановні, виїжджаємо на трасу, показую покази одометра нашого. Ми проїхали 3 кілометра, а коли виїжджали, було 199, а зараз показує 193. Тож насправді машина перераховує і показує, що вистачить вже не 199, як було, а на 193 плюс 3, 196 виходить. Але покази, які витрачає машина на тепло і на дорогу, упали. Не 3,5, а зараз 1,5 майже кіловата і до пів кіловата на систему. Ось такі показники. Тож дивимось, виїжджаємо на трасу, подивимося, скільки буде брати машина по трасі. 3% вже забрало на цих 3 кілометри. Ну це на прогріві. Подивимося, що буде далі. Так, шановні, їдемо вже по трасі, виїжджаємо на Одеську трасу, це вже в нас дорога до Одеської траси, але швидкість вже наша 85 десь приблизно в кілометрах. Показники витрат енергії у нас 1,5 кВт і 0,5 кВт на систему, 1,5 кВт на обігрів. І зліва показник, скільки кіловат витрачається, десь до 20 кВт на швидкість автомобіля. Проїхали ми з вами 5 кілометрів, а показує запас хода, перерахувало 189. 189 плюс 5 – це 194. Вже не 199, як показувало спочатку. Наблюдаємо, не переключаємося. Хто перший раз на каналі, можете поставити лайк, якщо подобається, і підписатися, ще будуть цікаві відео. Що ж, шановні, їдемо по трасі Київ-Одеса. Ось такі показники витрати енергії до 1,5, мабуть, десь, пів кіловата на загальний, 0,5 на, навіть не 0,5, менше на систему, і десь 9 кВт на витрата на швидкість. Показує, що запас хода 185, майже 10 кілометрів ми проїхали, в принципі, нічого не міняється з останнього разу, а 94% акумулятора залишилося. На 45%, як ми проїдемо 45% акумулятор, витратимо 45% енергії акумулятора, ми розвернемося і поїдемо в зворотньому напрямку. Подивимось, які будуть показники, що буде показувати на запасі хода, на залишку. Якось так. Дивимось, не переключаємось. Шановні, наблюдаємо, що проїхали 10% акумулятора витратили, а проїхали 17 кілометрів. Отже, якщо в такому режимі перерахувати, то в принципі на 170 кілометрів вистачить акумулятора повністю, 100%. Але подивимось, пише, що можемо проїхати 170. Ну, в принципі, десь так воно і пише. Витрати наші загальні десь 0,5 кВт. Клімат-контроль, я зрозумів, клімат-контроль витрачає десь 0,5 кВт, на систему менше, ніж 0,5 кВт, а загальний показник витрат енергії десь приблизно 17 кВт витрачає зараз в моменті. Ось такі показники. Їдемо по трасі Київ-Одеса. Нагадаю вам, що ми їдемо на другому ліфі, ліф другого покоління. Трошки пізніше розповім вам про цю машину. Буде цікаво, не переключайтесь.
Шановні, повернулись до відео. Хочу показати, які у нас показники. Витрата енергії приблизно до 20 кВт. На клімат менше йде, ніж кіловат. На систему загальну менше, ніж 0,5 кВт йде. Показує, що залишилось ще 160-159 км. Витрати акумулятора 20%. 20% проїхали ми з вами 33 км. Якщо так рахувати, 33 км на 20%, і зараз, 190 має він проїхати. Температура на вулиці плюс 2, тримаємо швидкість на рівні 85-90, ось так, кілометрів. Час 20, зараз час 18. Подивимось, в принципі, ми повинні проїхати десь, якщо 2 години кататися, виїхали десь приблизно в годину, то в 3 години десь повинні бути на місці. Наблюдаємо, дивимося, як буде далі, який буде показник по кілометражу і по розходу. Не переключаємося. Нагадаю, їдемо по трасі на Ліфі другому. Траса Київ-Одеса, дорога і є і горки, є і спуски. В середньому буде в одну сторону 80 кілометрів проїдемо, і в іншу. І буде однаково, що спусків, що підйомів буде однаково, тому що ми розвертаємося і їдемо назад по тій же самій дорозі. Так, ну що, дивимось, скільки ми пройшли, витрати нашої енергії. Зараз їдемо трошки під горку, витрачає десь 20 кВт. Запас ходу остався, пише буде горби по трасі, 141 кілометр запас ходу. Проїхали ми з вами 48 кілометрів. Витрати енергії 30% батареї ми вже з вами витратили. Швидкість під горку у нас 82 км на годину, але стараємось тримати до 90, там 85, 89, 90, 92. В такому діапазоні тримаємо нашу швидкість. Ось такі показники. Подивимося, що будемо далі. Нагадаю, це у нас Leaf другого покоління. Машина, до речі, пройшла у нас загальний пробіг там скільки, Жека, як можна подивитися?
116 тисяч майже.
Машина пройшла 116 тисяч. Я в началі відео не сказав, ця машина 18-го року. 18-го року, Leaf другий, 116 тисяч. Ось такі показники. Подивимося, що буде в кінці відео. Так, шановні, у нас залишилось 60% батареї, 40% ми проїхали. Це 63 кілометри ми проїхали.
До 20 кВт на наші витрати. Пише, що запас залишився 120 км. Якщо так все скласти, то вже перерахувало, що машина загалом проїде приблизно 180 км. Ну, будемо наблюдати. Температура, клімат виставлений на 18 градусів, швидкість наша приблизно до 90 км на годину. На круїз швидкість ми не виставили, все регулюємо ногою нашу швидкість. Ось так, зараз під горку трішки більші витрати. Дивимось, наблюдаємо, що буде далі. Залишається у нас 54% батареї, ми будемо розвертатись. Ми приблизно доїхали до Жашкова, до розворота. Проїхали 73 кілометра, 108 у нас запас хода. Ось такі показники. Приблизно на 180 воно показує, що машина може пройти. Це 40-ва батарея, другий ліф, нагадую, другий ліф. Будемо розвертатись і поїдемо в зворотньому напрямку. Подивимось, що нам покажуть на нулю. Не переключаємося, буде цікаво. Так, друзі, ми розвернулись, їдемо вже в зворотньому напрямку. Сонце тепер не ліпить нам в очі. У нас батарея розряджена на 49%, залишився 51%, проїхали 78 кілометрів. Залишилось, пише, що ще 103 кілометри. Подивимось, приїдемо додому. Насправді, скільки ми витратимо, які будуть витрати, який пробіг буде, коли вже на батареї буде 0 або 1%. Не перемикаємось, наблюдаємо, буде цікаво. Так, що ж, подивимося знову наші показники. У нас батарея розрядилася, залишок батареї 41%. Проїхали 91 кілометр, в запасі 83 кілометри. Приблизно витрачаємо 20 кВт.
Зараз подивимось, як ми доїдемо. Якщо швидкість приблизно наша до 90, клімат на авто стоїть на 22, на 22 чи на 18 стоїть. Клімат на 18. Якщо будемо бачити, що ми десь не вистачає нам енергії, ми відключимо клімат і будемо більше економити або знизимо швидкість нашу. Будемо бачити, побачимо, скільки покаже наш Leaf другий запас хода, який буде. Не переключаємося. Що ж, шановні, проїхали ми з вами 100 кілометрів, батарея розряджена на 36%, а залишок батареї 36%, і залишок ходу пише 74. Нагадую, клімат на 18, швидкість наша приблизно 90 км на годину. Траса Київ-Одеса, Nissan Leaf 2. Подивимось, який буде реальний запас хода цієї машини. Не переключаємось. Що, знову повертаємось до нашої подорожі. Зараз, може, погано видно, 26%, 25% залишилось. Проїхали 115 кілометрів. Показує, що запас залишився 55 кілометрів у нас в запасі. Якщо так рахувати, то це буде 115 і 55, 170 кілометрів може проїхати ця машина. Комп'ютер перерахував наш запас хода. Витрати енергії йде до 20 кВт загальні. Час у нас 2:30. Ми ніде майже не зупинялись, тільки коли розвертались, зменшили нашу швидкість. Швидкість наша 90 поки що тримається, і клімат включений на 18. Ну, він на авто стоїть, включений на 18. Дивимось, залишилось ще небагато часу. Скоро вже будемо на місці, будемо робити висновки. Траса Київ-Одеса. Що ж, шановні, ми майже доїжджаємо до місця, з якого починали їхати. Може, ми трохи раніше розвернулись, я так думаю. 18% залишок батареї, 130 км ми проїхали, і пише, що запас ще 40 км. Перерахувало, загальний пробіг буде приблизно 170 км. Ну, ми докатаємо його, звісно, до кінця, щоб там залишилось реально якихось пару кілометрів, і ми покажемо, скільки буде загальний пробіг. Прогулянка вже 2:30, прогулянка наша складає приблизно 2 години, так? Десь так ми почали. Дивимось, зараз доїдемо, помиємо машину і розповім про машину, адже ця машина буде через місяць виставлятися на продаж, розповім про неї. Дуже цікаво, послухайте, вставлю вставочки, скільки такі машини коштують у нас в Україні на Авторіа на сайті. Подивимось.
Повертаємось до нашого запасу ходу. Залишок батареї 14%. Проїхали ми майже, не майже, а проїхали 140 кілометрів. Пише, що запас 32. Nissan Leaf 2, 18 рік. Кіловати витрачає до 20 кіловат. Я думаю, що 170 він 100% проїде. Це повна комплектація Leaf, 40-ва батарея. Траса Київ-Одеса. Приблизно 50% в одну сторону їхали і 50% в іншу. Щоб не говорили, що ми їдемо постійно чи з горки, або більше з горки, чи ніж під горку. В принципі, що туди, що назад вирівнялась дорога. Умови ті самі. Одне єдине, що наша температура зараз пише плюс 2, але на дворі справді холодно. Виїжджали, було десь мінус 1, 0. Ось так. Клімат постійно ввімкнений на 18 градусів. Ось такий запас дає нам наш Нісанчик. Так, шановні, бензобак, да, 10% показує, що треба зарядити. Моргає, що залишок 25 км. Проїхали ми з вами 147, майже 148. Ось так. Ну, попробуємо викатати майже до 2 км, щоб залишок був, і покажемо вам, який реальний пробіг на одному заряді цієї автівки. Nissan Leaf 2, 18 рік, 40 батарея. З траси вже з'їхали, зараз заїдемо на мийку, помиємо її, розкажу більш детальніше про автомобіль. Залишок батареї 10%, хотіли заїхати на мийку, але мийки зайняті. Хочемо прогнати її ще по трасі, витрати, щоб залишилось, витратити весь заряд, щоб залишилось реально кілометрів 5, може там чи 2, чи 3, ну десь до 5 кілометрів. Ось так. І побачимо, скільки насправді проїжджає Leaf 2 із 40-ю батарейкою. Нагадаємо, що ця машина 18-го року і вже пройшла вона приблизно 115 тисяч. 115 тисяч. Ось нам пропав наш запас хода. Запас хода пише, що 4%, а додому ще приблизно 7 кілометрів. Але писало там десь приблизно 12, так?
Але мені клімат нічого не вимикаємо ще.
Клімат не вимикаємо, клімат на 18, на авто так і стоїть. Приїдемо додому і зробимо висновки, знімемо, скільки реально ми проїхали. Зараз 160 кілометрів ми проїхали і десь приблизно 12 залишалось. 172, 4% залишилось, 172. З'їжджаємо з траси, заїжджаємо в місто. 172 приблизно запас ходу і на 100% заряджені батареї. Подивимось, зараз доїдемо і зазніму ще відео.
Я цю виключу на всякий пожарний.
Так, шановні, їдемо по місту. Реально залишився 1%. Пише, що проїхали 164, і якщо перерахувати, то десь на 165 кілометрів повинно вистачити, але нам ще треба трішки доїхати. Думаємо, кілометрів 5, 170 буде. Приїдемо на місце до зарядки, я покажу, скільки ми реально проїхали. Nissan Leaf 2, 40 кВт батарея 2018 року. Ну що ж, вимкнули клімат, запас пише 0, проїхали 166 кілометрів, додому ще десь кілометр. Спробуємо накатати 70 кілометрів, 170 кілометрів. Надіюсь, пхати не будемо. Вже поставимо на зарядку і я зроблю висновки. Не переключаємось, наблюдаємо. Що ж, шановні, приїхали ми на місце, звідки починали нашу подорож. Реально машина пройшла майже 170 кілометрів. Заряда 0, заряда 0. Вимкнулась десь приблизно на 165 чи на 162, там буде видно. Катались ми приблизно 2 години, середня швидкість до 90. По місту, звичайно, менше, якщо перерахувати, по часу передивитися, там десь буде 83 середня швидкість кілометри на годину. Пройшли ми 169, майже 170. 40-ва батарея, другий ліф, повна комплектація, це 18-й рік, 18-й рік і 115 тисяч пробігу. Зараз ще зніму машину зовні, подивитись, яка ця машина буде скоро в продажі. Якщо кому цікаво, можете писати в коментарі. Що, шановні, закінчилась наша подорож. Нагадаю вам, ми пробували, скільки від 100 до 0 проїде наш Nissan Leaf другого покоління, 18 рік. Проїхав реально 169, майже 170 кілометрів на одному заряді. Ми їхали по трасі, включений був клімат, 18 градусів клімат був включений. Це 18 рік, 115 тисяч. Я веду до того, щоб всі знали, скільки насправді можуть проїжджати ще машини з... Скільки років це виходить? 18, 18, 25, 7 років в машині. 7 років в машині, тобто можна не хвилюватись. Температура на вулиці була 0 градусів, зараз у нас плюс 2, трішки сонечко, але це зима, це зима.
Отже, можна не хвилюватися. Ця машина на повній комплектації, через місяць власник буде її продавати. Кому цікаво, можете написати в коментарі. Продає не тому, що вона вже стара, а тому, що їде із Штатів новий Іонік йому. А ця машина теж з Штатів є, кого буде цікавить, є, вона була пошкоджена, відновлена. Але суть експеримента ми зрозуміли. Такі машини ще мають право на життя, вони досить доволі непогано себе показують. Будь ласка, беріть на озброєння, кого цікаво, можете брати і такі машини, і чи Хонди, чи будь-які з невеликими батареями, доволі непогано себе показують. Ви були на каналі «Все можливо». З вами був Віталя. На все добре, до нових зустрічей.